Доброго вечора, слава Ісусу Христу! Ми, як здраві люди, маємо розуміти, що було щодо нас, і що є, і що буде, і чому нам так важливо зберігати віру в Бога. Доктор Віктор Франкл, будучи євреєм, опинився у нацистських лагерах. Він, будучи лікарем-психотерапевтом, казав, що є такий феномен, як бред помилування, коли людей там вели в газові камери, да, на смерть, на цих людей находив такий стан, що цього не відбудеться, що всіх помилують, відпустять, але цього не сталося. Помилування не відбулося, і було знищено мільярди людей. В Першій світовій війні, у Другій світовій війні. Люди, які перебували в цьому пеклі, і вони кажуть, що коли тобою управляють шайка садистів, насильників, мародерів і зброю в руках, то люди перетворюються просто у скот, яких ведуть на убой. Про це мають знати люди і наші діти, як важливо проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, бути духовними людьми, щоб зупинити цю чуму, це пекло, яке двигається по землі. У Біблії написано, що пекло двигається по землі і дана йому влада над четвертою частиною планети, і смерті, і пеклу умертвляти. І це все є реальністю. Ми можемо побачити це у світових війнах. Раніше до цього люди вірили в Бога, навіть були і християнські уроки дітям проводилися. І це зло воно зупинялося. Але дуже добре, добре попрацювали сини лукавого, і була посіяна така брехня, атеїзм, еволюціонізм, сатанізм. І це ніхто не зупиняв. Сталін проповідував людям, що людина походить від мавпи, і всесвітнього катастрофи не було всесвітньої, не мільйоноліття землі. Статистика мирових війн, вона просто шокує. За період Першої світової війни убито було людей 10 мільйонів, поранено 18 мільйонів, у полоні 8,5 мільйона, загинувших мирних людей 11,5 мирних людей 11,5 мільйона. Уявіть собі. Друга світова війна – 1 100 000 людей. І це ще занижено. Це Голокост, геноцид та і так далі. І треба розуміти причину цього всього – безбожність людей. Це дає задуматися, наскільки нам потрібно воювати за віру і за Бога, щоби стати християнами і мати свободу. Хтось може казати, та це треба вбити там Путіна, ще когось там із влади, і це антихристи, це все зміниться. Але це не допоможе. Якщо заберете одного, прийде інший, і він буде підтримувати атеїстів, сатаністів, да, і буде гіршим ще. Якщо ми не є духовні, то ми будемо обирати.